Вам покажу краєвиди рідного краю. Так це все діло виглядає. Так гарнесенько. Там у нас дамба. Ось. Приїхав зараз на СТО, трапилась зі мною така ось пригода. Повертав у двір і стукнув, виходить, цим колесом бордюрчик чуть-чуть. Руль став криво, почало тягнути вправо. Ось заїхав на розвал. Глянули машинку. Ось, виходить, я звідти їхав. Тут, де зараз я стою, якраз під'їжджала машина. І звідти їхала машинка. Щоб ви розуміли, це було десь 2 часа ночі. І я сюди так повертаю, і мене підносить просто правим переднім колесом цей бордюрчик. Ну нічого. Так що не ганяйте, пацани. Це моє нещасливе місце. Так, зараз вам покажу, які запчастинки. Загалом більше всього змістило просто одну шарову, але там потрібно було деякі запчастини ще також міняти. Вже просто зробиться і забудься. Машини особливо ніхто не цікавиться. Є, пропонують обміни, але не цікаві, чесно кажучи. Так, у нас два правих нижніх рычага. Ось. Потім там плаваючі салінблоки назад, дві нижніх шарові і права тяга рульова. Ціна запчастин, до речі, 5 тисяч. Зараз залишу ключі та будемо займатися.
21:43. Сняли ступицу. Блядь, шару аж согнуло. Я охренел.
Що я вам хочу сказати? Машиночка на мазі, як кажуть власники мерседесів. Так, ходова була повністю зроблена, зроблений розвал. До речі, на рахунок розвалу, після розвалу мене почало тягнути вправо. Ось так ось стоїть руль, щоб ви розуміли, це я їду рівно. Ось починаю його відпускати, і машина, як ви бачите, по чуть, по чуть уходить вправо. Дивно, я перетелефонував розвальщику, він каже, що це передня гума так зношена. Ну, не знаю, потрібно з цим буде розібратись, ще замінити гуму. Йдемте, я вам покажу старі запчастинки. Ой-ой-ой, в мене тут чуть-чуть безлад. Ось у нас старі рычаги. Тут розбиті в нас шарові. Ну, салінблоки ще походять. Можливо, продам їх, їх реставрують. Ось зараз покажу вам, так скажем, за чого сильно тянуло вправо. Це, до речі, салінблоки задні, плаваючі. Їх дуже було важко замінити, сказали. Колодки, до речі, передні ще замінив. Де ця шарова? Ось наша шарова. Дивіться, вона просто зламана. Це я так чуть-чуть стукнувся в бордюрчик. Її просто зламало. Ви таке бачили? До речі, по ціні, да, скільки вийшло загалом обслужити.
Приблизно 11 тисяч гривень дзинь. Якось так, друзі. Нічого, будемо рухатись далі. На жаль, зараз Мерседесом ніхто так особливо не цікавиться, але машинка справді вже обслужена. Ще хочу гуму замінити, і можна їздити на далекі поїздки, далеко і надовго. Зараз заїхали на шиномонтаж, змінюємо гуму, тому що розвальщик сказав, що тягне вправо із-за гуми. В такому стані у нас задок був. Це ставимо на передок таку вже літню. Сьогодні 1 березня, випав сніг. Якось так. А ця, що спереді стояла, ставимо назад. І буде ляля. Ой. Це переднє ставимо назад. А були такі задні, гляньте. Зараз їду другий раз вже на розвал, бо руль все одно кривовато стоїть. Замінив же ж я гуму і тяне вправо. Ну, так зробили мені розвал. Ну, зараз, надіюсь, це поправлять. Розвал сходження зроблений, все чітенько. Будемо далі продавати. І що там в кошельочку? Тільки 100 доларів. Зараз беремо цю соточку, йдемо в обмінничок. Оце <laughs> називається бути власником Мерседеса. Ні, шутки шутками, чесно, я задоволений машинкою. Не сказати, що вона тягне кошти, це я по своєму бажанню вирішив його так обслужити. І машинка справді крута, 211, мені 11 запав прям душу. Друзі, зараз знайшли таку локацію, машинку відфотографував вже в третій раз на продаж, ви представте. Розвал зроблений два рази, ходова вся зроблена, руль перешитий, машинка гуму начернив, замінив. Ну я не знаю, що тут уже робити, щоб її продати. Я вже третій раз перефоткаю, надіюсь, її продам. Ціна її 6900, реально. Ну, вона класна, справді. Але, чесно кажучи, думав, що буде легко так займатись. Я он продав, там пижик в мене був. І думав, до Нового року продам Мерса, але я не знаю, він щось в мене так став і ніяк не можу продати. Чесно, воно чуть б'є морально. Але ми не здаємось, будемо йти далі до своїх мрій. Обов'язково разом з вами дійдемо до того, до чого захочемо самі. Всі думки в нас реалістичні, вони всі матеріальні. Так що будемо рухатись далі. Хочу показати вам загалом, як вона виглядає зараз. Ось. Такий стан по кузову. Є ось такий невеликий рижик, бачимо, м'ятинка є, гума суперлітня, ззаді зимня стоїть. Такий стан по кузову має ця машиночка. І є тут невелика, ось, ну як, є м'ятина. Не знаю, скільки вона ще в мене буде, але, чесно, не дуже хочеться фарбувати. Да, я можу це зробити сам, але бачите, тут є прим'ятість. Ось. І потрібно спотером тягнути тут. І спотера в мене немає, а за це сказали десь 2000 гривень, тільки підтягнуть. Загалом я розумію, що пофарбувати самому це десь стане десь, ну, 100 доларів. І це все час, і машинку потрібно знімати з продажі. Думаю, і шпакльовку, звичайно ж, не хочеться тут. Ну, ви гляньте, який буде тут слой шпаклівочки. Не дуже хочеться це робити. А так, загалом вона вся, ну, в вогнях, правда кажучи.
От така у нас єшечка. Ай-яй-яй. Ой. Уїхав в Мерседесі. Ой-ой-ой, Жигулик, ВАЗ-2106, я біля нього. Це що означає? 211 проданий. Я отримав від нього тих емоцій, які хотів. Да, він чуть затримався. Я думав, що його продам буквально там за тиждень-два, але все ж таки ми в Україні, зараз ринок стоїть. Але я радий. Нічого, це все був досвід. Проданий він, до речі, чи за 6750. І такий зараз вам скажу спойлерок на наступне відео, воно вже скоро буде. Є новенька покупочка, вона також заряджена. Так що, друзі, будемо рухатись, буду старатись робити для вас якісніше відео. Підписуйтесь на канал, багато людей дивиться без підписки. Підпишіться, підтримуйте україномовний контент. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока, з вами Ростислав Смагін.